В Україні мають намір створити бюро кредитних історій. Такою є ініціатива Нацбанку та банківської спільноти. Ймовірно, вже в першому кварталі цього року, кажуть місцеві банкіри, вони матимуть чорні списки позичальників. Така практика активно діє в країнах Східної Європи, коли злісних боржників заносять до відповідної бази, яка доступна фінустановам.
Банк, надаючи кредит, заходить в єдине бюро кредитних історій, дивиться і бачить всю історію позичальника, коли він получав які кредити, як він їх обслуговував, вплоть до того, як він обслуговує свої комунальні платежі і будь-які інші заборгованості навіть в стосунках між іншими юридичними і фізичними особами. І на підставі цієї інформації він формує свою думку щодо того, на яких умовах, під якими додатковими, як то кажуть, забезпеченнями надати кредит цій фізичній чи юридичній особі.
Зараз, кажуть банкіри, перевірити позичальника дуже важко. Це стосується не лише кредитної історії, але й елементарного мобільного телефону.
На сьогоднішній день досить тяжко довідатися інформацію про мобільні телефони, про звичайні навіть стаціонарні телефони того чи іншого клієнта.
Однак, навіть якщо позичальник і буде фігурувати якимось чином в чорному списку, кажуть банкіри, це не означає для нього повної відмови. Однак в такому випадку банк зможе більш адекватно оцінити власні ризики при видачі кредиту такому клієнту.